Бюстгальтер напівм'яка чашка літньої колекції Ava моделі двадцять сімдесят п'ять. Ем, тонкий, дуже м'який, легкий поролон, він начебто створений для літньої колекції, тому що він дуже легкий. Взагалі у Ava більш таки щільніший поролон в нижніх частинах. Він легкий і приятний на дотик. Зовні мережево покриває чашку. Пояс із прозорого полотна дуже добре тягнеться, два ряда гачків. Гарна кругла форма, вона зручна для жінок з великими грудьми, добре підтримує і створює гарну круглу форму в зоні декольте. Всередині чашки бавовняний дубляж, він приємний до тіла, і також чашки, як всі чашки Ava, вони глибокі і зручні, і тому їх радимо жінкам з великими грудьми. Бретелі прямо пропорційно розміру, вони збільшені і не відстьобуються. Дуже гарний і ніжний кораловий відтінок мережева, так радує очі для білизни і одяга на весну та літо. Також є труси. До цього бюстгальтеру сліпи, вони спереді і ззаді виготовлені із напівпрозорого мережева, бавовняна ластовиця, м'які зручні резиночки і пояснична частина, як завжди у Ави, із гладенької шовковистої мікрофібри. Дуже гарний комплект, сочний такий відтінок кораловий, насичений і гарна форма. В інтернет-магазині bilizna крапка in крапка U A ви знайдете жіночу білизну в великому асортименті від чашки А до G і К, пушап, м'яка та полум'яка чашка і інше. Підписуйтесь на наш канал, тисніть на дзвіночок та ставте лайк, якщо цікаво і сподобалось, для більшого просування відео.